Я обожнюю кіно про справедливість, про те, як вона наздоганяє поганців через роки або навіть через цілі десятиліття. Ці фільми зазвичай виглядають не надто реалістично, але дуже круто. І завжди, завжди після титрів з'являється думка, що тепер все буде добре і все зло нарешті буде покаране. Це утопія, я розумію, не все, але це зовсім не означає, що потрібно сісти, склавши руки, і нічого не робити. Ми в Bihus Info поставили собі за мету знайти і показати приховані активи двох найвідоміших державних зрадників країни – Віктора Медведчука і Тараса Козака. І раз ми вже почали з кіно, то ці активи, вони як мультивсесвіт Марвел. Ви постійно чуєте про те, що правоохоронці щось знайшли і арештували, але це тільки ті будинки, машини, гроші і фірми, які лежать на поверхні. Ось буквально кілька днів тому суд арештував майно дружини Медведчука Оксани Марченко. І в переліку арештованого майно найстаріших і найвідоміших компаній родини. Але ж це не все. І решта ховається за офшорними структурами та підставними особами. Вони нас якраз і цікавлять. Ці активи дуже різні, але всі вони мають бути арештовані і продані в інтересах держави. І ці арешти і продажі повинні убезпечити їх не лише від Медведчука і Козака, але й від переходу в чужі руки. Бажаючих, не маю жодних сумнівів, вже прямо вистачає. Тож сьогодні перша серія про бізнес-вумен зі Львова з активами на сотні мільйонів, яка навіть про назви компаній, якими вона володіє, дізналася від нас. Беріть попкорн, буде полум'яно. У січні ми розповідали про спільний будівельний бізнес обраного від О П З Ж нардепа Вадима Столара, екс-нардепів Віктора Медведчука і Тараса Козака та товариша і кінопартнера очільника Офісу президента Андрія Єрмака Артема Колюбаєва. Якщо раптом забули чи не дивилися, то посилання зараз на екрані. Тоді, аналізуючи інформацію про десятки пов'язаних компаній, ми в деяких з них звернули увагу на одну цікаву пані Ольгу Куць зі Львова. Якщо забити її ім'я в Google, то можна знайти нічого. Буквально нічого, ні згадок, ні сторінок в соціальних мережах. Але якщо це ж ім'я забити в бізнес-реєстри, то можна знайти чимало цікавих активів. Так, перша зупинка – житловий комплекс «Поетика» в Києві.
Це недалеко від центру, тож і земля, і, відповідно, квартири тут дорогі. Девелопером проекту є компанія «Енсо». Якраз вона і була в центрі нашої уваги в тому січневому матеріалі. А замовником і, відповідно, власником частини майнових комплексів і розпорядником землі є інша фірма – Townland Company. Наші прекрасні комунікаційниці вирішили, що десь тут я маю записати врізочку про підписку і тільки потім продовжувати далі. Тож, якщо ви хочете першими отримувати сповіщення про наші нові відео, то підпишіться на наш канал, будь ласка. Що ж, можу продовжувати далі. Фірмою на сорок п'ять відсотків володіє гримуча суміш, що складається з оточень Столара і Медведчука, а на п'ятдесят п'ять відсотків Ольга Куць. Виходить, що це компанія Ольги Куць розпоряджається землею під цими житловими комплексами, володіє недобудованою його частиною, і виходить, що це саме компанія Ольги Куць в попередні роки жонглювала сотнями мільйонів гривень, які в Townland Company, як замовника цього будівництва, вливали інші структури. Структури, пов'язані зі Столаром, Медведчуком і товаришем Єрмака. А Townland Company, у свою чергу, цими грошима розпоряджався, розкидаючи їх на будівництво. Так, навіть в складному дві тисячі двадцять другому році фірма Куць закинула підрядникам на будівництво понад вісімдесят п'ять мільйонів гривень. Результат, звісно, м-м, не дуже помітний. Будівництво зараз тут не ведеться, але сума свідчить про масштаб операційної діяльності, ну і про значимість Куць. Так, зупинка номер два. Київ, бульвар Дружби народів. За он тим синім парканом майже гектар землі. Ні, язик не повертається називати це просто землею. Це ділянка прямо під ботсадом, батьківщиною мати і грандіозною транспортною розв'язкою. Сотка землі тут за дуже скромною оцінкою може коштувати близько п'ятдесяти тисяч доларів. У компанії EastBud з дві тисячі сімнадцятого року у власності тут аж вісімдесят соток, це десь на чотири мільйони доларів. В самому Істбуді бачимо такий же розподіл. сорок п'ять відсотків в руках оточення Медведчука і Столара, п'ятдесят п'ять відсотків у Ольги Куць. І земля ця не якийсь проблемний актив, який ще треба додатково дооформлювати. Цільове призначення тут вже є, і воно для будівництва готельно-офісної будівлі, що робить ділянку ще ціннішою і привабливішою. Адже я маю сумніви, що є дефіцит бажаючих звести такий об'єкт в такому місці. Ну а чотири мільйони доларів, а це більше ста шістдесяти мільйонів гривень, сама по собі нічогенька така заначка.
Ідемо далі. Це Київ, Борщагівка і більше гектара землі от під цією парковкою в оренді у компанії «Промтек». Що тут буде, теж визначене. Тут планується, цитую, будівництво, експлуатація та обслуговування культурно-розважального комплексу з торговельними, адміністративно-офісними приміщеннями та паркінгом загального користування. Т Р Ц. Все готове і погоджене. Заходь і будуй. А, ну і не забути поділитися з Промтеком, звісно, яким на п'ятдесят п'ять відсотків володіє хто? Правильно, Ольга Куць зі Львова. Ця земельно-будівельна екскурсія Києвом вам могла вже набриднути, але ми зараз на фінальній точці, точніше на фінальних точках. Це територія одного з садових товариств в Дарницькому районі Києва. І з дві тисячі двадцятого десь з десяток ділянок з будиночками і без них опинилися у власності компанії Magellan Project. Цільові призначення всіх ділянок для індивідуального садівництва, але я чомусь думаю, що явно не яблуні чи кизил цікавили бізнесменів, які збирали цей актив. Земля розкидана біля транспортної розв'язки і межує з багатоповерхівками, які частково також виросли на землях під дачі. Я точно не знаю і, звісно ж, можу помилятися, але мені все ж здається, що ділянки тут купувалися для подальшого об'єднання, зміни цільового призначення і будівництва чи то житлового, чи то якогось розважального комплексу. Менше з тим, Ольга Куць була кінцевою бенефіціаркою Магеллан Проджекту в період активної скупки землі, але наприкінці двадцять першого її ім'я зі списку співвласників несподівано зникло. Втім, враховуючи, що нині компанію продовжує контролювати оточення Медведчука, фірма нам все одно цікава в контексті і розповіді, і виявлення прихованих активів. Все, з обходом володінь закінчили. Короткий підсумок. Львів'янка Ольга Куць, про яку не знає Google, володіє рядом київських компаній, на яких оформлені дорогий житловий комплекс і безцінні земельні ділянки, підготовлені для будівництва дуже прибуткових об'єктів. Що ще ми знаємо про жінку? Їй шістдесят два, вона народилася на Львівщині, а нині мешкає у самому Львові. В усіх названих мною вище компаніях Куць почала з'являтися з квітня двадцятого року. Що тоді сталося? За нашою інформацією, яку ми додатково підтвердили, опитавши київських девелоперів, саме тоді Медведчук і купив частку в будівельному бізнесі Вадима Столара.
Власне, про частину цієї покупки ми розповідали все в тому ж січневому матеріалі, а це виходить вже інше її м- відгалуження. Київські девелопери назвали нам також і частку, яку Медведчук нібито купував – шістдесят шість відсотків. Іронічно, але рівно стільки у Ольги Куць і було в кожній з цих компаній на старті. Нам також відомо, що процесами купівлі в інтересах Медведчука займався Козак, власне, як і багато разів до того. Наприклад, саме ж Козак офіційно значився власником тріо закритих нині медведчуківських телеканалів. Такий собі операційний менеджер з депутатським мандатом. Ну, вже без депутатського мандату.
Его фамилия, кстати, тоже Козак. Он там депутат у нас, и это и, из моей бригады. <laughs>
За нашою інформацією, девелопери кажуть, можете подумати ви, є Ольга Куць, є Віктор Медведчук, є Тарас Козак, давайте ви ж розслідувачі, доводьте зв'язок по-людськи. Ну окей, дивіться. До того, як стати київським будівельним магнатом, Ольга Куць світилася ще в декількох фірмах. Так, на початку нульових жінка працювала в компанії «Бодекс», де в той же період співвласником був Роман Козак, батько екс-нардепа. У дві тисячі десятому вона вже трудилася на благо фірми «Будимекс». Директором в ній значився Богдан Приступа, і він же керував компанією «Зелений бір», коли власником там був брат екс-нардепа Богдан Козак. Тепліше? Хм, здається, так. А чому Львів, запитаєте ви? Все просто. Тарас Козак родом з Львівщини. Старт його кар'єри і фундамент бізнесу закладалися саме тут. Більшість активів були записані на вже згаданого брата Богдана і матір Софію. З жінкою ми вже, до речі, знайомилися раніше, аналізуючи майно козаків в регіоні.
Слухайте, від'їбіться від мене. Все, ідіть. Вже хватить мені. Що ви всі приїбали до мене? Що переписали? Комісія хоче. Що ви хочете? Я хочу поцікавити. Я за.
Так, дуже приємна жіночка, ага. Тут же, на Львівщині, шляхи Козака зійшлися зі шляхами Медведчука. Їхні брати працювали разом, тому Львівщина – знакове місце для держзрадника. Так, ну мені здається, в цій історії все вже плюс-мінус зрозуміло. Нам лишається хіба що з'їздити у Львів і поговорити з Ольгою Куць про її мільйонні активи в Києві. Так, я іду гріти машину, а ти приходь. Скільки б не їздив цією трасою за останній рік, але звикнути до руйнувань поблизу Києва просто неможливо. І вони з одного боку є свідками трагедії, свідками окупації, а з іншого слугують нагадуванням про те, що ми повинні рано чи пізно покарати всіх, хто зробив цю війну можливою. І Віктор Медведчук, і Тарас Козак абсолютно точно в лідерах в цьому списку.
Так, ми у Львові, це вулиця Лінкольна, і ось в цьому новому, але доволі скромному будинку на околиці міста і зареєстрована Ольга Куць, власниця мільйонних київських активів, заради якої ми сюди сьогодні і приїхали, дуже хочемо познайомитися. Пішли. Так, ну, перша невдача, ніхто не відкриває, судячи з усього, там просто нікого і немає. Ну, але ми ж пам'ятаємо, що Ольга Іванівна Куць, вона займається девелоперським бізнесом в Києві, і відтак у Львові в неї теж декілька адрес реєстрації. Можемо подивитися, що там на другій відбувається. Поїхали. Але дорогою до машини нам доволі несподівано вдалося роздобути номер телефону керівниці О С Б Б цього будинку. Хм, поцікавимося в неї, може вона щось знає про Куць. Я шукаю вашу сусідку по Лінкольна, Ольгу Іванівну Куць. І знаю, що ви керівниця е, О С Б Б і точно знаєте, чи, чи, чи живе вона там, чи не марно ми її чекаємо тут.
На марному.
А, тобто е, вона живе і просто на роботі. Зараз варто дочекатися, так?
Ні, а яких питань цікавитися нею?
А, ну, з бізнесових її питань. Я не знаю, чи варто деталізувати.
Угу. Ні, вона не проживає тут.
Ага, тобто її немає, я зрозумів.
Наразі.
А ви не знаєте, може вона за кордон поїхала, ми взагалі дарма приїхали у Львів?
А, я не знаю, чи вона за кордоном.
Угу.
Я можу дати їй ваш номер телефону, хай вона з вами зв'яжеться, якщо їй буде цікаво.
А, давайте, та це, мабуть, хороший варіант. Буду дуже вдячний вам. Звісно ж, ми не очікували, що хтось нам передзвонить. І знаєте що? Ми помилялися. Ольга Куць не лише набрала, вона ще й усьому зізналася. А як на вас записували це? Ну, в плані, як відбувався процес? Просто прийшли, попросили, давайте запишемо?
Ні, я це, я, я просто працювала в фірмі, де працював, де керівництво вів е, е, Богдан е, Козак.
Ага.
От він, і я, я попро-, він попросив, я дала довіреність, і вони цей, оформили.
Ага, я зрозумів.
А я, я там ніякої діяльності не вела, ніяких грошей не отримувала. І ото то все, що я можу вам сказати.
Я розумію. А скажіть, а правоохоронці вже дзвонили, приїжджали, приходили? Вони хоч щось намагаються зробити, щоб це повернути там, ну, державі?
Ну, ото, ото, ото ви їх і запитайте.
Ну, в плані з вами не зв'язувалися, та, в останній рік?
Ні.
Ага, цікаво. Добре, а хтось, може, з зацікавлених осіб, просто приватні особи, які там намагалися переписати на когось іншого, давайте там поміняємо документи. Б- було таке?
Я би вже сьогодні ці поміняла документи. <laughs> Я би вже сьогодні, я би сьогодні переписала і віддала.
Я... Ось так ми їхали на другу адресу Ольги Куць, а приїхали, по суті, до її щирого зізнання. І для мене це було несподівано. Несподівано настільки, що я, чесно кажучи, забув запитати у пані Ольги про ще одну цікавинку. Здається, що її в якості підставної особи використовують не лише Медведчук і Козак, а й власні родичі. Я обов'язково коротко розкажу цю історію, але розкажу вже, коли ми повернемося до Києва, бо, чесно кажучи, після нічної тривоги і шести годин в дорозі я страшенно хочу кави і львівського сирника. Пробачте. Обіцяв, виконую. У Ольги Куць є донька Ірина Рахнянська. Ірина працює на одеській митниці. Її чоловік В'ячеслав трудиться там же. В останніх доступних електронних деклараціях митників за дві тисячі двадцятий рік все доволі буденно. Будинок в області, Nissan Leaf і не найновіший крузак. До чого тут Куць? Просто на ній висить квартира в Одесі на вулиці Болгарській в новому Ж К двадцять друга перлина. Ще одна квартира в Одесі у власності чоловіка Куць Василя Миколайовича. Це також новий Ж К зі схожою назвою двадцять шоста перлина. Не знаю, чи варто додавати, що принаймні в тих деклараціях дітей-митників, які є в загальному доступі, фінансів на покупку одразу двох недешевих квартир в нових житлових комплексах Одеси не було. Ну, думаю, що інакше б їх на батьків і не записували б. Втім, цікавий факт. Вже коли ми займалися Ольгою Куць, її донька взялася переписувати все майно на себе. Причому і одеське, і львівське. Від гріха подалі, мабуть, або ж просто страх перед антикорупційними органами не такий великий, як перед Службою безпеки України, яка після цього матеріалу абсолютно точно повинна зайнятися підставною особою Тараса Козака. Я здивований, що нічого з переліченого нами не знаходиться під арештом. Куць ніхто не цікавиться, ніхто нікуди не рухається, і це бісить. Ми вже підготували відповідні заяви і звернення, тож чекаємо, що активи екс-нардепа будуть арештовані і стануть в нагоді державі. Друзі, величезна подяка кожному з вас за підтримку нашої редакції в цей непростий час. Всі, хто не відписався від Патреону і донатів, ловіть серденько, і в тому числі від Дениса ви допомагаєте і його підрозділу також. А всі, хто ще ні, але хотів би долучитися до підтримки нашої редакції, welcome, всі необхідні лінки ви можете знайти в описі під цим відео. Спасибі.
Так, висновок або ж висновки. Перший. Виходить, що більші частки в компаніях, про які ми говорили, а відтак і в активах, належать, по суті, Медведчуку, а тому зараз перебувають в підвішеному стані. Он навіть сама Куць зізнається, що прямо сьогодні радо б вже на когось це все переписала. І в мене немає сумнівів, що бажаючих приїхати до Куць прямо сьогодні і все це переписати вистачає. Блискавичний злет товариша Андрія Єрмака, якого раніше вже вписали в бізнес Столар і Медведчук, підтверджує цю тезу. Тож я дуже сподіваюся, що в цьому випадку правоохоронна система спрацює раніше за корупційну. Другий. Дуже радіємо, що звернули увагу на Куць, але водночас сумуємо через те, що таких, як вона, може бути ще багато. Дуже багато. І третій. Якщо ми вже взялися розшукати всі приховані активи державних зрадників, то спробуємо довести справу до кінця. А ви можете нам в цьому допомогти. Якщо у вас є будь-яка додаткова інформація, то, будь ласка, пишіть нам на Телеграм або ж на редакційну пошту. Всі необхідні контакти ви можете знайти в описі під цим відео. Що ж, на сьогодні це все. Бережіть себе і до зустрічі!